Добрий день! Маємо сьогодні восьме липня дві тисячі двадцять четвертого року. Хотіли починати молотити пшеницю, але трапився до нас фермер, який має тут шість до семи гектарів ячменю озимого. Просто змолотити. Так що молотимо ячмінь. З цієї сторони поставив прицепа, а з тої сторони поля стоїть ЗІЛ. Так що можна було висипати. Комбайн Volvo одинадцять тридцять. Поки ходить непогано, село з ячменем забрали повністю. Це ще треба вже такий кусочок. Ячмінь у нас двохрядний, але бубка гарна. Сипемо. Там під деревами трошки слабший з тої сторони, а з тієї сторони гарно. В одну сторону виходить бункер, а з тої сторони десь, ну, пів бункера трошки більше. Так, щоб нам машина не їздила, ми висипаємо в цьому кінці і в тому кінці. У той кінець якраз і бункер. Жатка два сімдесят, якраз для цього комбайна собі нормально. Він йде спокійно, не гавкає, не кавкає. Ходимо січкарнею, соломи не треба нікому зараз. Вітер тисячу, поставили датчик, обороти тисячу сто барабана. Отак і займаємося. Дай Бог, все добре, закінчимо все, а будемо завтра починати пшеницю. Січкарня розвиває добре. Добре, всім дякую, будемо займатися далі.